Демуцький передає Параджанову дві важливі складові естетичні. Це кінофотошкола Миколи Петрова і Березоль, естетика Березолю Леся Курбаса, взагалі його філософію. Це ті складові, що утворювали Київ початку ХХ століття як одну з культурних столиць Східної Європи. Більшовики знищили в 26-му році, 1926 році, викинувши, по суті, Березіль як мистецьке об'єднання, взагалі Курбаса, його театр у Харків, де знищили його. Звичайно, таким чином розтягли і знищили цю сяйво київської цивілізації. Позаяк Данило Демуцький передає ці знання Параджанову під час їхнього великого такого дуже душевного спілкування і його, по суті, наставничества. Тому Данило Демуцький – це один з вчителів, з трьох вчителів Параджанова. Параджанов у фільмі «Тіні забутих предків» – це великою мірою присвята саме Демуцькому і тому впливу, що, і тим знанням, що дав Данило Демуцький Параджанову. Ми бачимо, він замінює монокль, бо з монокль Демуцького неможливо замінити, як і монокль будь-якого видатного оператора тої же школи, і взагалі оптику роблять самі. Вони дороблюють оптику і повторити не можна. Грим замінює монокль. Ці портрети робляться сяючими завдяки цьому гриму. Цим обличчя обробляється спеціально, щоб воно мало сяєво. Пластика у порівнянні з фільмом «Саят Нова» у тінях забутих предків, акторська пластика Параджанова досить така ще не впевнена. Там є ознаки, коли іде плачуща жінка, мати головного героя. Вона не плаче, вона показує пластично своє горе, і ми бачимо, що це висока естетика. І тут Параджанов запрошує відомого міма, пантоміма Леоніда Єнгібарова, і ми можемо порівняти, наскільки це зовсім інша школа, це не органічне мовчання Леся Курбаса, це не мімодрама. І вона потребує перекладу буквально. Це не така не чиста, це не наша історія, традиція. Здається, що Параджанов порівнює одне з другим. Українську школу Леся Курбаса, мімодраму, і російську. І це не на користь російської, бо вона потребує, знову ж таки, перекладу. Хоча Леонід Єнгібаров чудовий актор.
Чому ти себе не жениш, високий Бескиде? Питає вітер Чорну гору, а Чорна гора відповідає: бо зелена полонина за мене не піде. І стоять вони отак обоє од вік віку, милуються красою, а поженитися не можуть. Тільки вітер їм співаночки носить. Не знаю.